Дякую. Радіймо. Зараз у нас активність, інтуїтивний танець, танець душі. І я попрошу вас всіх встати, тому що ви будете рухатись. Для цього я запрошую чарівну Анастасію Світанок. Прошу тебе, яка продемонструє для вас цей танець.
Вони зговорились.
Ви?
Е, Любі друзі, е, ми всі можемо танцювати. В першу чергу, якщо ми повністю занурюємося в свої відчуття і рухаємось чесно, так як ми то відчуваємо, то і є танець. Сьогодні я з трохи травмованою ногою буду танцювати. А це значить, що незалежно від того, як ви почуваєте себе, скільки у вас є простору, ви можете себе е, проявляти. І це важливо. Це важливо, бо тіло, тілесний інтелект, то є мова. Сама щира. Дякую.
Дякую. Налаштовуємося на серце. Відчуваємо простір цей живий, як частину себе. Дихаємо глибоко. Танюша, прошу. Уявіть себе, ви ціла планета. Наша жива планета – це ви. Ви єдині з нею. Відчуйте себе живою душею. Священне сонце проводить енергії через всіх вас. Ви центр буття, ви центр цього всесвіту. Кожен з вас. Ми єдність, ми любов. Увійдіть з увагою у своє серце. Танцюйте, музика буде змінюватись. Відчувайте ритми, ритми своєї душі. Відпустіть думки. Не контролюйте розумом те, що відбувається з вашим тілом. І хай енергія божественна пройде через вас. Хай душа радіє. Хай простір танцює разом з нами. Не стійте ніхто, рухайтесь! Імпульс – це рух!
Відчуйте, як ваша душа радіє, тіло відчуває енергії. Тіло омолоджується, зцілюється прямо зараз і тут. Ваше тіло – це божественний інструмент. Дозвольте собі бути собою. Ваш рід танцює з вами. Не сковуйте себе, віддайтесь цим почуттям. Енергетичні практики – це життя. Радіємо разом. Хай буде свято вашої душі. Згадайте себе в дитинстві, як хотіла ваша душа танцювати. Веселитися, бути собою. Дозвольте собі цю радість. Сонце всередині вас, небо всередині вас. Тут на землі ви космічні істоти, які спустилися для прояву, для обміну енергії, щоб згадати себе з майбутнього прямо тут і зараз. Продовжуємо танці! Це танець вашої душі, вашого майбутнього, яке тут і зараз.
Уявіть себе на космічному кораблі. І ми рухаємось до сонця. Наша внутрішня зірка сяє. Наша планетарна душа співає. Відчуваємо єдність. А тепер включаємо кундаліні. Анжела, запалюй. Золоті спіралі рухаються в просторі. Відчуйте ритм. Хай всі блоки, всі шаблони, все піде тут і зараз. Потрясіть тілом, руками, ногами, витрясайте все з себе. Настя, Настінька запалює. Наші предки танцюють з нами у ритмі нашого серця. Миколо, не контролюйте розумом, хай рухає тіло. Тіло знає, що робити. Може, можете переміщуватись у просторі. Уявіть, як золота енергія проходить через вас. Це енергія вашого вищого я. Енергія зцілення, енергія сили. Ваша сила всередині вас. Любов всередині вас. Полюбіть своє божественне тіло, адже ми єдині з тілом, душа і тіло єдині.
Ми частина цього простору. Відчуваємо поле єдності. Відчуйте, як проростає ваша енергія в землю з любов'ю. Заземляємося. Відчуваємо, як світові корні проростають через ніжки і заземляється енергія. В серце матінки землі. Ви і Всесвіт єдині. Заземляємось. Подаруйте свою любов цій планеті, яка нас годує і благословляє кожного дня. Благословення всім вам і подяка, благословення цій землі, всім присутнім. Дякуйте простору, дякуйте своїм родам, обійміть себе один одного. Радіємо! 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 Дякую всім вам!